Друзі, всім привіт! Ще раз нагадую, що я Марина і я вас радо вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І знаєте, про що я вам сьогодні розповім? Я вам розповім про Закарпаття, звісно. І що робити, коли до вас приїжджає друг або подруга, котра вже багато-багато років подорожує по світу і по Закарпаттю. І от зараз я вам детальніше про це все розповім.
Ми з моєю подругою в нашому елегантному віці не хочемо пліткувати біля під'їзду. Ми хочемо за кавою обдумувати плани, подорожі, потім мати пригоди і, повертаючись домів, пити вино. Отак, друзі!
Коли я отримала радісну звістку про те, що моя подруга приїде до мене в гості, я почала шукати щось цікаве, щоб її здивувати. Бо я ж кажу, <laughs> вона вже тут. Ну, я тут е, в Мукачево десять років, вже одинадцятий рік живу, да? І кожен рік вона приїжджає до мене і не один раз. Ну, що я знайшла? Я знайшла е, інформацію про те, що е, в місті Берегово е, на подвір'ї е, Римо-католицького костелу е, встановлено нову міні-скульптурку. Автором цієї скульптурки є наш мукачівський скульптор Пітер Матл, і назва цієї скульптурки «Бики Саса» або «Бик Саса». Про це я вам розповім в наступному відео. А зараз просто от емоції від подорожі мої і моєї подруги. І е, я люблю такі місточки робити, а тут виявляється, ну я про це знала, що в угорському домі виставка і картин, і скульптур Пітера Матла, тому що там відзначали його ювілей, йому шістдесят п'ять років. Тобто це можна поєднати і Берегово, і угорський дім в місті Мукачево. Ну, я почала шукати, що ще є такого біля Берегова, що я не бачила. І там є село Кідьош, відстань три кілометри від Берегова, і в селі Кідьош є костел Іоанна Хрестителя чотирнадцятого століття. Думаю, ок, перший день ми Їдемо е, до Берегова, ми там е, гуляємо. А, я ще раз перепрошую, ще там от е, е, ваш Римо-католицький костел, і е, поряд там є е, центр реабілітації кажанів. Я про нього розповідала в квітні. Я там посилання зроблю в описі до цього відео. І от ми поїхали в Берегово, приїхали, подивилися цю скульптурку, зробили фото, потім пішли до центру реабілітації кажанів, ну там моя подруга про це розповість, потім попили каву і потім поїхали. Знаєте, я там таке фото виставила, да? Це зробив <clears throat> ей ай, тобто штучний інтелект. ей ай. О, ей ай! <laughs> Вчителька англійської мови, ей ай зробив. Ну, в мене емоції, емоції. І е, от так уявляють е, елегантний вік. Біля під'їзду, да, от, е, лускаємо е, насіння, і там проходять е, жінки молоді, да, о, повдягалася, куди ж вона йде? Ні, ми не так робимо. І знаєте, от е, складаються обставини так, щоб життя було веселіше і яскравіше. І так воно трапилось. Допоміг чат джі пі ті. джі пі ті я правильно казала. <laughs> І от чат джі пі ті допоміг, тому що він нам прокладає такий маршрут до цього е, костелу чотирнадцятого століття. Ми їдемо, як він нам каже, і потім, а, а звісно, що за, е, будують же храми, е, це е, саме висока е, точка, да, в селі або е, в місті, да, якщо можна, ну в селі це е, легше робити. І ми робимо е, поворот ліворуч, щоб його дістатися. Там же асфальтової дороги нема, там така дорога, отут з лівого боку е, вона йде пон, понад е, обривом, там високо. А тут вже е, йдуть паркани, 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 бо тут е, дома. А, асфальту нема, і такі дві колії, ну, таке враження, що там КАМАЗи їдуть кожен день. Я е, на своєму е, сітікар навчена, що якщо ця колія ширше, то треба ставити одне колесо на колію, а інше от на той пагорб, котрий виникає. І от я так ставлю авто, і ми їдемо, і далі дорога, вона вужче, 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 і я кажу, що ми там не будемо мати нагоду навіть розвернути авто, бо тут в нас прірва, а тут в нас паркани. І ну, в прірву впадемо добре, а якщо ми господарю паркан пошкодимо, то це будуть великі проблеми. І от ми починаємо заднім ходом з'їжджати. <laughs> Я дивлюся в дзеркало зліва, моя подруга в дзеркало справа. Ми з'їжджаємо, а ще <laughs> я дуже пам'ятаю добре <clears throat> Що коли ти е, в незнайомій місцевості, особливо е, в лісі там, то е, треба що робити? Треба поставити автівку свою так, щоб було дуже зручно виїжджати. І коли ми нарешті спускаємося, то ми е, це робимо і вже ми йдемо пішки. Но це е, нам так робили якісь такі сили, <laughs> що це не все пригоди спуститися заднім ходом от з цієї дороги. Ну, назву вона має, дорога, да, напрямок. Ми розуміємо, що десь тут, десь тут нам каже, а тут же ліс, тут е, е, прірва така маленька, і, е, і міст проходить. І ми розуміємо, що от якщо ми цей міст перейдемо, то е, там буде вже е, той костел, і ми бачимо, що там як дорога така вже бруківочка, йде, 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 і ми під... Ну ми під містом, розумієте? А що робити? І от ми, <laughs> ми не лускаємо насіння біля під'їзду. Ми з-під міста того карабкаємося, карабкаємося, карабкаємося на цей пагорб, потім під перила цього місточка, і вже йдемо, йдемо, йдемо далі до костелу. Отак. Ну потім, звісно, що ми заїхали в Чизай, а, і для того, щоб в нас була вже вечеря на моїй віранді з грилем, там ми робили ковбаски і овочі. Наступного дня треба релакс. От, будь ласка, я вже розповідала про чудовий басейн, просто неба, авангард. І ми пішли туди. Далі я декілька разів телефонувала в дом-музей художника Адальберта Ерделі. Це засновник школи, один з засновників школи Закарпатської школи живопису, але ніхто не відповідає. Я кажу, ну добре, поїдемо і там щось ми будемо стукати, якось про це ми нагадаємо, що ми хочемо туди, туди потрапити. Але е, я згадала, я е, повезла показати Мукачева, е, ті вулиці, котрими вона не гуляла. Е, ми оту гімназію, ліцей вісім, вісьмий ліцей, я теж про нього розповідала. Там е, ці е, хлопчики е, путті, ну треба просто казати путті, то, то італійською путто хлопчик, путті то множина. Ми подивилися, ми погуляли чудовою вулицями Августіна Волошина, королеви Єлізавети.
Я згадала, що в нас є церква, вона греко-католицька з неймовірними вітражами. І я повезла її до цієї церкви. А там хрещення, там хрестять дитину. Коли хрещення закінчилося, ми ще познайомилися з священником цієї церкви. Теж окрема історія. Ну, вітражі вражаючі. Потім е, моя подруга дуже полюбляє порядного газду. І ми поїхали до порядного газди, поклали е, авто, а там е, цей е, дім-музей Адальберта Ерделі поруч, але там е, ознаки життя є, вікна відчинені, авто є, але ніхто не відповідає, ну неділя, добре, нічого страшного. Ми там е, обідаємо і їдемо в угорський дім, щоб подивитися цю виставку. А це неділя, ну я вже навчена, що можна е, попросити охоронця, щоб він нас впустив е, до е, четвертий поверх, там на четвертому поверху той виставковий зал. Ми це зробили. Але знаєте, що я не зробила? Я на четвертому поверху забула закрити двері. От вибачаюсь. Це такий день, а наступний день, про нього вже розповідала моя подруга. Ми поїхали до села Голубіного, і там, там в нас чекала вже родина пана Михайла, котрий є і художник, і бджоляр, і його віскова кімната. І там, до речі, не сплять на вуликах. Вона е, унікальна, но в Європі аналогів немає е, такої кімнати. І дуже приємне спілкування, але про те вже розповідала моя подруга. Там чомусь не дуже багато переглядів, тобто посилання буде обов'язково. Такі жартівні картинки я зробила. От ми маємо так виглядати, а насправді ми виглядаємо так. Е, потім вже я е, буду розповідати, ну, мабуть, в шортс, да, про ці об'єкти, котрі ми е, відвідали е, за таку е, нашу е, трьохденну подорож. Цікаву. Отак, друзі, все, до зустрічі, пока-пока.
Доброго дня, мене, мене звати Світлана, я з Києва. Вже багато, не один десяток е, років я цікавлюсь Закарпаттям. Це дуже цікаве, дуже фантастичне, дуже гарна місцевість. І мені <clears throat> кажуть, не було б щастя, да нещастя е, помогло. В п'ятнадцятому году сюди, сюди переїжджає в Мукачево моя подруга, екскурсовод. Ну, звісно, всі туристичні локації ми вже е, давно е, побували. І коли я приїжджаю, то задаю їй клопоту, бо мені треба завжди щось таке вже вибрати, що дуже багато я всього побачила, і нужно таку якусь цікавинку. Для неї завжди це така робота. І вона таки справилась з нею. Перша цікавинка – це був центр реабілітації кажанів. Дуже мене вразили люди, які опікаються тваринами, такими незвичними. А ще там опікаються не, не тільки кажанів врятовують, вони і птахів. І за одним птахом була ціла історія. Це боривітер. Два роки назад була виставка у нас в Києві «Розстріляне відродження». І тоді я познайомилася з творчістю Алли Гірської, яка була теж розстріляна. І саме центральне панно її мозаїчне називалося «Боривітер». Я тоді навіть не, не, не уявляла, що це назва птаха. Потім це панно було виставлено в центрі Києва. Ми свої гості туди везли. Потім я читаю, що це Боривітер поїхав до Лондону. І тут я бачу маленьку, гарненьку, гарненького птаха. І мені кажуть, от це Боривітер. Це така крапка незвична в цій історії про Аллу Горську і її панно Боривітер. Дуже сподобалась сова. От дивишся на неї і зрозумієш, чому кажуть мудра сова. Отак, отаке враження, що вона все зрозуміє, що ти кажеш, на тебе дивиться, щоб ти не... І, і все розуміє. А ще там є таке цікаве. Є готелі не, не тільки для людей, а є готель для ластівок, є готель для комах. От, я дуже, дуже вдячна цим людям, які створюють оце таке диво і в наші такі жорстокі часи в душе от таку ніжність до живого і піклування живим. А ще була цікавинка, це був цілий квест. Що не, не, не потрібно якісь там квест кімнати. Це старовинний костел Іоанна Крестителя. Джі пі ес нас, ну, не сказать, что обманула.
М, Ну, дуже, дуже, даже джі пі ес запуталась, де він. І прийшлось прикласти немало зусиль, щоб най, най, е, знайти цей костел. Ну, е, здивувала мені, мені двері, дві речі мене, мені, мене там здивували. Це поєднання тринадцятого віку і дуже сучасна е, антени і улавлювателі стояли, е, були на е, даху цього костелу. Таке поєднання тринадцятий двадцять перший вік. А друге, що це він оказався протестантським. З тюльпанами, е, малюнками тюльпановими. Ну, якось так.
Подряпає. А що буде, якщо взяти додому маленьке совенятко? Можна загуглити, знайти яку їжу, давати. Е,